Всім привіт! Е, Давно не було відео, і зараз ми повертаємося, але вже з доволі класною новиною, з доволі класним відео. Е, Думаю, вам сподобається. Е, В цьому відосі ми будемо тратити орієнтовно там двісті тисяч гривень на одну класну штуку і будемо відкривати свій бізнес. Зразу розповім. Е, Це доволі класно, бо е, допоможе мені трошечки зменшити роботу, яка в мене є, е, перекласти цю роботу на інших людей, а за це вони будуть отримувати певну винагороду. Е, Не будемо розкривати зразу всі карти, е, трошки йдемо, як то кажуть, до предісторії. Е, Ще до Нового року було дуже багато проєктів, дуже багато займався. Ви всі бачили, це той самий Movement, той самий Sandbox, е, ті самі промки. Доволі багато різних активностей було, і ну, часу не вистачало знімати YouTube, але все було в телеграм-каналі. Вот. Е, Я цим всім займався, е, трошечки забив на YouTube, і тому я вирішив е, трошечки полегшити, чуть-чуть полегшити собі роботу, трошечки, отак, чуть-чуть, отак, чуть-чуть полегшити собі роботу і зробити геніальний мув. Е, Я це відкладав дуже на довгий час, е, десь орієнтовно там місяця думав, робити чи не робити, але відтоді отак, щелчок, і спонтанна ідея зробити собі класний подарунок на чотирнадцяте лютого, на День закоханих. Е, чо ні? Ну, а чо ні? Ну, типа я щось мав говорити, ну, ну ладно, продовжимо. Вот. Е, почнемо з того, що це все відбулося миттєво, тобто в один момент я все дуже швидко організував. Я спочатку полегшив собі роботу тим, що е, вирішив відкрити офіс.
Днепр — это офисы, Сохо и эскортницы, роскошная жизнь, мошенники и наркотики. Днепр — безработица, соседи алкоголики. Пять на два.
Темки, Дніпро, связи, прозвони, мам- мамкіни темщики, вот оці от всі приколи. Да. Ну ви розумієте, що таке офіс, да? Но це буде криптоофіс, де чуваки, е, їх буде троє поки що на даний момент, будуть працювати, виконувати різні тестнети, різні активності, е, на що я не буду витрачати свій час. Е, Наприклад, саме просте, це вони будуть робити якісь проекти, я їх буду, звичайно, закидати в телеграм-канал, казати, е, скільки аккаунтів робив, е, скільки робили пацани, е, но буду округлювати все до загального, і щоб всі розуміли, скільки аккаунтів виходить і чи вийде з цього взагалі заробити. І почнемо з того моменту. Е, Спочатку потрібно було знайти якесь офісне приміщення, де це має бути зніматися. Е, Це відбулося доволі швидко, за півдня я, напевно, знайшов приміщення в центрі міста, в найкращій будівлі, яка є. Я договорився з всім, узгодив всі моментики, і вийшло доволі красиво, непогана ціна, непогане приміщення, ремонт, е, все можна ставити, все можна робити. Е, Головне, щоб там не були майнери, не були оці от ваші а- арбітражники, обзвонщики, коротше, ну, е, серйозні люди, якими ми не займаємося. Тобто у нас все буде легально.
От. Е, перший день я не зазняв, е, як я це все шукав і так далі. Але уявіть собі в голові, що я там сижу, там гортаю, шукаю, дзвоню. Е, на другий день я вже поїхав домовлятися за офісне приміщення, і після того я вже поїхав шукати меблі, тому що офіс потрібно було якось влаштувати. Якщо я щось зняв, як офіс виглядає, то я його вставлю сюди. Я поїхав, замовив три стільця для трьох працівників.
Днепр — это офисы, Саха и эскортницы, роскошная жизнь, мошенники и наркотики. Днепр — безработица, соседи алкоголики. Пять на два, бессонница, петли и падай.
Далі поїздив по епіцентрах, у цих всіх магазинах. Я купив ще столи, як воно називається там, столешниця, підставка якась. Ну, коротше, полочки, де, де багато полочок, таку штучку. Там украсив все, поставив кофемашину, поставив чашку, поставив цукор, поставив одну книжку, там журнал Forbes поставив, ну, щоб пацанів мотивувати. Далі потрібно було зібратися з тим, що потрібно замовити компи. Я на сайті замовив там на сто двадцять з копійками тисяч і думаю оплатити. І оплата не пройшла, що доволі погано. І мені прийшлося знімати всі бабки і їхати, забирати все з магазинів, оплачувати готівкою. Ну, не люблю я ці моменти, не люблю я ту всю готівку. Але ладно, окей, пропустимо цей момент. Я замовив першу частину, там десь відсотків п'ятдесят приїхало на відділення в наступний день, тобто через день десь так плюс-мінус. А ще частину треба було ходити по магазинах і шукати. Зразу ви побачите моментики, як ми ходили по магазинах, і зразу побачите чуваків, хто там буде працювати, їх там всіх немає, але чуть-чуть пізніше ви познайомитесь з третім. Перший це Дімон, по клікусі Мос, Мосік, Мойша, Мойшен і так далі. Це пацан з села, з мого села, де ми там разом тусувалися і так далі в молоді роки. Но е, зараз він стане дуже відомим криптовалютчиком, стане доларовим мільярдером, ну і так далі. Е, буде працювати, буде розвиватися, ну, буде нормальним чуваком. Це Владос, е, клікуха в його румун. Е, румун не через те, що він по національності румун, там є інша причина, ви в житті не догадаєтесь, чого така клікуха, но ладно. Е, це чувак, з яким я познайомився пару років назад, ще на моменти пі ту пі, коли крутилися об'єми і так далі. Він найбільше, грубо говоря, з них шарить. Це Тімурка, Е, Хороший хлопчик, е, клікухи немає, бо мало знайомі. І коротко про його: не п'є, не курить, е, слухається маму, лягає спати в вісім вечора, просинається в четвертій ранку, робить зарядку. Ну, хороший спортивний хлопчик, дуже слухняний, дуже добрий. Ну, найбільша роботяга з них це він, бо ну, на першому дні я побачив, що він найбистріше все зробив. Ну, а далі буде видно.
Очень, очень хороший и вежливый мальчик. Скромен, добр, правдив. Слушал маму, каждое утро делает зарядку. Характер очень мягкий.
Ну, це так, трошечки про пацанів. Коротше, приїхали на нову пошту, забрали е, столи, от три таких штуки, три ножки, і будемо пакуватися їхати на офіс. Е, далі ви бачите, я перший день, коротше, ще завтикав познімати, але там, по ідеї, нічого цікавого не було. Коротше, погнали далі. Вуса покажи.
Вуса чіткі. Бля, я вчора брився, братан, ти що гониш? Дмитро буде допомагати з вибором комплектуючих для нашого чудового, для його чудового бізнесу, в якому я буду працювати.
Да.
<laughs> Виріс. І ти оплачуй.
На, ти оплачуєш Дмитру.
Давай гроші.
Дмитру дозволимо гроші з курточки. На. Дмитро, але він може вкрасти гроші.
Я можу.
Да.
Да. Я надіюсь, що через півроку я собі візьму машину.
Через півроку яку?
Якось нормально.
Ну, заспівай.
Я не, не знаю.
Культура моя, культура. Він, він же тримає гроші, я не знаю, як дівчину.
У мене вже, у мене вже руки трусяться.
Як, як молодицю.
Да, молодиці, до речі, ну якщо побачите це там на зв'язі, дзвоніть.
На, якщо що, це я контакт на Дмитрейшина залишу в цьому в описі, щоб якщо якась молодиця років
<laughs> двадцять, двадцять, двадцять три.
двадцять-двадцять три, можете звертатися. Йому тринадцять сьогодні.
сімнадцять.
А, сімнадцять, ну.
Я не знаю. Телеграм, ес ка ес, нижнє підчеркування, ес ка ес, нуль сім сім.
ес ка еф Україна.
У мене таке преміум, так що це вже показатель.
Да. Тобто шукайте по той преміум, бо багато фейків.
Да. Ну,
Е, Дмитро нарішав оперативку. І що скаже?
комп'ютер під доту мені готовий.
Да, тобто будемо грати доту, ставати кіберспортсменами і їхати на...
На International.
Да, і зароб...
Команда еф ка Журавичі.
Да, двісті гривень призових ділиться на всю команду з чотирьох людей. Владислав, що ви скажете?
Ну, що буде солідний дуже офіс.
Да, це точно солідний.
Да, не буде називається ООО «Обнал».
<laughs> А біля, біля кого офіс знаходиться?
Ярлиця.
Ні, чий сусідній кабінет?
Депутата. Сім.
двадцять сім двісті тридцять.
Дмитро, що ви скажете?
Нічого, шкода грошей.
Грошей жалко?
Ну.
Я тобі сто гривень дам.
Да, нормально.
Шучу. Скажи вуса.
Да, я... М- Та я їх брив, отвечаю, вчора зранку.
А я сьогодні брив всього.
Ну ти як школьник, а я, а я як студент.
Ну, це, це понятно.
ООО «Обнал». Офіси.
Я вас
Всередину.
А воно лі?
Я думаю, що можна.
Я думаю, що можна.
Ну, я б не ризикнув би.
Що ти, Юра, скажеш?
Я можу.
Е, ми потратили двісті сорок гривень.
двісті сорок гривень. А ти скільки потратив?
Блядь, двадцять вісім кусков.
Моральну силу, да?
двадцять вісім кусков своїх віддав на все движення.
Ну.
Ну ти такий гарненький.
Да, я побрився.
Тільки, тільки в тебе прищ на лобі смішний.
Три, от, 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 да?
Да. Це тебе, ти знаєш, як всіх індусів м'ятка, типа.
Оце? Я, я сьогодні поставив метку, що я одружений.
Да, все. Все добре, все чітко. Збираємо столика по чуть-чуть. Я вже не безробітний. Ура!
Коротше, другий, виходить, робочий день закінчений, поки тут зібрали. Коротше, склали моніки, склали столи, е, трошечки украсили там, але це так по мелочі. До хрена всякого мусора. Клавіатура, мишка, кабеля. Ну, коротше, нічого цікавого. Все, далі буде, що завтра, коротше, будемо збирати самі системники, ну, всяке таке по мелочі. І let's go. Ми зібрали столи, зібрали крісла, зібрали ту підставку всю. І е, залишилось саме цікаве – це збирати компи, що доволі цікаво. Бо, е, як ви зараз побачите на моментику, ми компи зібрали, но що-то пішло не так.
Я вже другу годину повзаю тут рачки. Коліна болять. Срака теж. Мене вже все бісить, але якимось божим чудом ми зібрали цього монстра ігрового валютно-заробітчанського. І пробуємо його включити на відео перший раз. Знаєш, щось його підключили.
Так, ну, так як ми сильні зборщики компів, першого компа ми збирали десь три-чотири години. Бо ми не знали, що там треба, ну, не всі кабеля, не все всовувати. І тільки через один чотири ми дізналися, де наша проблема за допомогою ютубчика, школьників, гугла і все, що тільки можна було знайти. Наступні два компа ми зібрали орієнтовно там за годину часу, ну, все доволі швидко йшло. Так, далі почалося вже саме цікаве. Я там вже не знімав сам процес навчання, так як я пацанам розказував, як користуватися антиком, для чого він потрібний, де купляти проксі і так далі. Пацани прийшли на роботу, вже коли підключили інтернет, вже все налаштували, залишилось тільки, ну, почати працювати. Перше, що ми зробили, це ми скачали антик. Ну, ми по базі скачали Dolphin, бо я купив там тариф на триста профілів, на трьох користувачів, щоб пацанам було по сто профілів. Зараз для початку я залишив для їх, тобто сто профілів, тобто дев'яносто дев'ять, якщо бути прям точним до деталі, по тридцять три профіля. Купив для їх сто проксі для майбутньої роботи, купляв проксі на Proxy Seller, ну як завжди. За проксі я заплатив сто п'ятдесят доларів чи сто сорок, якщо не помиляюся, по знижці, я брав собі мікса, тобто, щоб були всі країни, щоб якщо на якомусь тестнетіку щось е, не буде получатися, я їх розкидав по чуть-чуть, і все було по красоті, щоб якась локація не пройшла, інша пройшла, якась в бані, якась не в бані, ну, щоб розкинути максимальну е, ймовірність того, що побанять прямо по ай пі. Бо якщо я буду робити суто одну, наприклад, по е, ай пі, це буде Україна, вони будуть саме дешеві, там вийдуть там по долару за проксі, тобто я потратив би на сорок доларів менше, але, ну, е, як то кажуть, фактор того, що можуть збрити просто через те, що ти з України, е, є доволі великий. Е, далі я їх навчив користуватися антиком, навчив е, користуватись проксі, як їх вставляти. Е, далі вже я їх е, вчив користуватися софтом. Бо будуть деякі софти, деякі проекти, е, які будуть виконуватися на пасиві, наприклад, та сама Поліхедра, е, так само якісь е, інші проекти, наприклад, як е, якісь тапалки в Телеграмі, можливо, там та сама Сахара буде виконуватися софтом, бо зараз Сахара набивається той самий Discord е, також софтом. І е, буде набагато більше проєктів, вони будуть робити такі проекти, як Hip-Hop, е, де пул один мільйон доларів там зробили сто аккаунтів. Е, якщо зайдуть там аккаунти хоча б, хоча б там е, по п'ять-десять доларів, ну, мінімалка якась там може бути, да? Це вийде там п'ятсот тисяч е, доларів за, ну, за годину часу, напевно. Вони за годину часу зробили все. Я покупляв їм твіттера, покупляв діскорди, ну, для того, щоб вони за один день навчилися, як цим всім користуватись, як входити в твіттер по токену, як користуватись там різними поштами, які там бувають, там той самий там First Mail, який часто попадається, як брати токен з Діскорда, для чого він потрібний, як правильно прогрівати Твіттер, як правильно прогрівати Discord під певні активності, під певні аккаунти. Ну і такі базові банальні речі, які я знаю, можливо, більшість з вас їх також знає, але, ну, чувакам треба розказати, бо чуваки, ну, не професіонали, вони там другий раз бачать, користуються цим всім, і їх треба цьому всьому навчити. Перший день ми рахуємо, що пройшов просто на навчання, другий день також на навчання і вже трошечки працювали, а третій і наступні дні вони вже, ну, якщо рахувати по робочих, прям активно працювали і відробляли проекти такі як Поліхедру, Хіп-хоп, Легенду. Про їх я також писав в своєму телеграм-каналі. І зараз буде робитися трошечки тестів, трошечки перевірок, і буде робитися Сахара, саме через софт, буде набиватися ролі в діскордах, де все буде окей, де не заблокують, вони будуть робитися далі. Які аккаунти заблокують, вони просто пропустяться для того, щоб не витрачати час і не надіятись на те, що вдруг пройде, вдруг не пройде аккаунт.
Так от, ну, активностей буде доволі багато, всіх я буду закидати в телеграм-канал, щоб ви також могли повторяти активності. Ну, схочете повторити, схочете ні. Е, я пацанам буду, тобто, фінансувати все. Е, вони будуть отримувати зарплату, будуть отримувати е, процент від заробітка, і всі будуть щасливі. Я полегшу свою роботу, а пацани, ну, дізнаються щось і, ну, зможуть самі на себе працювати, або, можливо, в майбутньому також будуть розширювати. Тому що це доволі, ну, як на мою думку, перспективно і профітно, особливо в теперішній час. Так знімається відео. Там як? В пацанів я також взяв інтерв'ю, і зараз ви самі послухаєте, запитаєте, а, бля, як ви запитаєте їх, якщо це буду питати я, е, запитаю в них про перший робочий день, про їхню роботу, ну і трошечки нарізочки добавлю з робочого дня, як там пацани хавають. Ну, живуть вони козирно, я вам скажу, навіть я так не живу, як вони. Як там тобі?
Ой, нормально, робота робиться.
<laughs> Це криптоігра така, пацани.
Все. Да, да.
Ну, мені нравится.
Сидить, що робиш?
Я сижу. Проксі делаю, собственно.
Сам, сам, сам робиш проксі?
Да. Ну, типа, не сам, а ввожу в антидетект браузер.
Своїми руками. Угу.
Я наскільки я зрозумів. Ну, поки що робота мені подобається, така не важка.
Задовбався за сьогоднішній день чи ні?
Та ні, мені по кайфу, я чувствую себе людиною, і, типу, я не чувствую себе якимось нічтожеством, я чувствую, ніби я роблю щось корисне для, як мінімум для себе. Може, колись буду робити щось корисне для когось іншого, але це буде не сьогодні. Може, там буду допомагати раково хворим котам чи щось типу того. Це моя мрія, да.
Ага.
Е, може там, ну не знаю, хтось побачить з якихось футбольних клубів це інтерв'ю. Можете мене взяти, щоб, типу, ну, щоб я там стадіони мив, не знаю. Я, в принципі, согласен.
Опа, це Тимур. Що, що він робить?
Ой, е, майже те саме, що Дімка.
Да, і що скажеш? Задовбався?
Робота не пильна, платять добре, поки що не платять, поки в мінуса уходимо. Але подобається.
Долфіном пользуєшся, да?
Е, е, да, да.
А хто купив?
Масік?
Мосік?
Масік.
М- Масік, Масік. Ти, ти купив Долфіна спеціально?
Е, да. Сьогодні у нас перший повноцінний робочий день. Що я скажу? Я виспався, прийшов, посидів в комп'ютері, покляцав, пішов, купив піци, похавав. Якщо я буду при баблі, я вам це не скажу, але ви побачите признаки. У мене буде п'ять коробочок піци з сільпо під столом. Що я що хочу сказати? Ви думаєте, що ми розчитуємо тільки на те, що залітять тємки? Залітають дівчата, а тут все виходить. Арбітраж, всі діла. <laughs>
Е, робота не пильна, вже казав. Все подобається, не напрягаюсь. Ну, ні, напрягаюся. Хочу вийти на кращого працівника місяця.
Думаю.
Ну, ну в топ три ти війдеш точно.
Я заповнив якусь таблицю, зробив якихось аккаунтів і закинув гроші якісь кудись. Я нічого не поняв. Ну, вроді сказали, гроші дадуть. І, і сижу, коротше, от, їм, смакую. Побажайте мені смачного, не знаю. Ну, мені понравилася така робота. Сиджу собі з бобром за столом, як то кажуть. <laughs>
Так, і що буде в наступних відео? Е, я думаю, як пацани зароблять якісь профіти, якщо якісь будуть результати, я це все буду знімати і буду разом складати і робити відео. Но е, до цього ще довго. Думаю, ще будуть багато різних відосів. Е, поки це все буде монтуватися, поки це все буде оформлятися, пройде доволі багато часу. Е, не буду пропадати на три місяці. І е, саме цікаве, думаю, якщо ви ще не порахували, давайте порахуємо, скільки обійшовся мені цей офіс е, за перший місяць і скільки він мені буде коштувати протягом трьох місяців. Е, рахуємо комп'ютери — це сто двадцять вісім тисяч гривень, монітори двадцять одна тисяча гривень. Е, далі всякі різні розходи, такі як крісла, столи, е, світло, е, підставка, що там ще, вода і так далі, інтернет. Е, це все можна вкласти ще в двадцять тисяч гривень. Е, далі ми додамо до цього оренду, додамо їх заробітну плату, тому що в їх є ставка за місяць і відсоток від того, що вони отримають. Відсоток, тому що я оплачую їхні всі витрати, наприклад, ті самі проксі, ті самі витрати на комісію і будь-які такі інші розходи, я їх оплачую, а від цього мені повертається те, що е, ну, ми заробимо. Мені отримується трошечки більше, на пару доларів. Так. Е, планую на цьому заробити, ну, хоча б гривень там двісті п'ятдесят триста, ну, щоб було нормально, і можна буде жити. Поки сьогодні в пацанів вихідний, е, я прийшов на офіс запустити софтик і йду домой. Ну і можете глянути обстановочку на офісі, що тут як є. Тобто три комп'ютера, е, столи, все нормальна тема, можна працювати. Коротше, пацики чувствують себе як вдома, принесли собі тапочки, наушники собі мають, от кабеля якісь, ще якась штука, провода. Ну, коротше, як вдома пацани себе чувствують, можуть жити. Вот. Ще тут є підсвіточка, зараз покажу, як вона працює. Вот. Ось така підсвіточка є. Це щоб пацанам була романтична атмосфера, ну, щоб могли себе чувствувати як вдома.
Днепр — это офисы, Саха и эскортницы, роскошная жизнь, мошенники и Наркотики, Днепр, безработица, соседи алкоголики.
На цьому моменті будемо прощатись, а також не забувайте підписатися на телеграм-канал, де будуть виходити всі оновлення, всі посилання на антидетект, на телеграм, на проксі, на все, що я використовував, буде в описі під цим відео. Ну і всім пока. Не забудь підписатись на канал і на тележку П Ж.